М'ясний кекс. Але я знаю, що буде смачний, тому що фарш прям, ну, дуже смачний був. Ну, ось такий у розрізі. А він ще і не, не дуже <laughs> і холодний, ще тепленький, але ріжеться дуже добре. Навіть на святковий стіл замість ковбаски можна спекти таку хлібинку чи кекс і нарізати, і смакота пахне капець. Ну, зараз трішки ж і спробую. Для м'ясного кекса, ну я так зву, можна м'ясна хлібинка, хто як назве. Два види фаршу. Пів кілограма у мене курячого і пів кілограма говяжого фаршу. Одну цибулинку чи перемолоть на м'ясорубку. Я натерла на тертушку, на морквяну. Моркви стерла невеличку морквинку. Нарізала кубиками болгарський перчик, можна його і не додавати. Часничку два зубчики чималих стерла, одне яйце. І тепер додаю спеції. Із спецій я тільки сіль і чорний перчик за смаком додам, і це все гарненько перемішаю. Ну, ось такий у мене фарш вийшов, і тепер я його буду перекладати у форму для запікання. Стінки трішки помазала вершковим маслом. Гарненько утрамбували і зараз накриваю це все діло фольгою і відправляю. У мене духовка пече на двісті градусів, а ви дивіться по своїй духовці десь на тридцять-сорок хвилин. Все залежить від духовки. Хай печеться. сорок хвилин минуло, я витягла з духовки. Я його перевертати не буду. Ой. Поклала на досточку, бо на плиті щось трошки наче перекошене. І тепер змажу кетчупом, можна соусом. Я бачила, єсть витягують, із формочки перевертають і змазують низ, але я змажу верх і ще ставляю у духовку хвилин на п'ятнадцять. Ось так. Ну і мій кекс спікся м'ясний. Зараз я його потихеньку витягну, чи може хай трошки схолоне, а розріжу, покажу в розрізі вже, як він схолоне. Все порядок, витягла. Але ж гарячущий, хай схолоне хоч трошки. То розріжу і покажу, який в розрізі. Але я знаю, що буде смачний, тому що фарш прям, ну, дуже смачний був. Ну, ось такий у розрізі. А він ще і не, не дуже <laughs> і холодний, ще тепленький, але ріжеться дуже добре. Навіть на святковий стіл замість ковбаски можна спекти таку хлібинку чи кекс і нарізати, і смакота пахне капець. Ну, зараз трішки ж і спробую.